Вітаю! В ефірі програма CityNews, проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. Цього тижня російська армія атакувала Кривий Ріг. Про це повідомляє телеканал D1 із посиланням на начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, правоохоронців та рятувальників. У Криворізькій багатоповерхівці зруйновані квартири з першого по п'ятий поверхи одного з під'їздів. Внаслідок ракетної атаки загинули четверо людей, мати з трьома дітьми. Ще 14 людей постраждали. Наймолодшій жертві російського удару було всього 2 місяці. Майже добу на місці події працювали близько 200 рятувальників та поліцейських. До робіт залучались вибухотехніки та кінологи. Завдяки оперативним діям вдалося врятувати 5 жителів. Психологи надали допомогу ще 12 людям. Поблизу місця події працювали слідчі та криміналісти, адже удар був по цивільній інфраструктурі і пошкоджені ще 40 житлових будинків. 5 слідчо-оперативних груп прийняли майже 170 заяв від потерпілих. Патрульна поліція поширила відео, як правоохоронці разом із рятувальниками допомагали людям евакуюватися зі зруйнованих помешкань та супроводжували їх у безпечне місце.
Помощь надо какая-то? Помощь надо там кому-то медицинскую? Все, сейчас давайте будем спускать потихоньку. Давай, давай, давай. Пошли. Конечно, оперативно.
Несколько секунд, взрыв, мне падает вот сюда все.
Спокойно пройдете? Я вас держу.
Кухни нет. А где? Вот это детская. Мама с девочкой.
Вот так. Все. Все, все. Поднимаем. Держите, все покажут.
На удар по місту відреагував президент України Володимир Зеленський. У своєму дописі він, зокрема, зазначив наступне. Кожного дня, кожної ночі Росія чинить однаковий терор. Хіба що все більша кількість цивільних об'єктів стає мішенями. Росія прагне тільки продовження війни, і кожен її удар спростовує будь-які заяви з Росії ж про дипломатію. Україна потребує зброї для захисту від російського терору та міцнішої підтримки світу для того, щоб дипломатія стала реальною та сильною. Без принципових рішень і сильної підтримки України Росія не матиме мотиву шукати миру, а шукатиме тільки нові мішені. Після ракетного удару по місту люди приносили іграшки та квіти на дитячий майданчик поряд із зруйнованим будинком. Журналісти Суспільне Дніпро поспілкувалися з місцевими мешканцями.
Загинули всі троє діток, яких шукали вже 13 годин. Хіба можеш бути равнодушним? Не можеш бути. Серце не витримує, тому що в мене теж четверо внуків, я за них дуже переживаю. Я не змогла, щоб не прийти, щоб не принести квіти.
Всю ніч ми моніторили всі можливі місцеві чати. От, ну і до того ж живемо поряд. Кожен бабах якоїсь плити, це ну просто це жах. Не знаю, ми вчора з дружиною просто намагалися навіть не говорити один з одним, коли чули, як щось падає.
Це дуже все страшно, і коли це скінчиться, незрозуміло. Получається, що щастя – це так, коли ти проснувся, випив своєї чашечки кави, це вже щастя. Живі твої діти, зібрались за одним столом всі діти, оце вже щастя. Тільки в маленьких речах щастя. Не знаєш, коли... Ой, не дай Бог, таке пережить.
13 листопада в Кривому Розі оголошено День жалоби за загиблими мешканцями. Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Далі поговоримо про оперативну ситуацію. На Дніпропетровщині відбулася Рада оборони. Долучилися представники силового блоку, ДСНС, військові та очільники районів. Найперше йшлося про захист громад, хід будівництва фортифікаційних споруд. У фокусі уваги й мобілізація, поговорили про її темпи. Підняли тему підсилення вантажною технікою наших оборонців. Відповідальні доповіли щодо інших напрямків, визначили пріоритети на найближчий місяць, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також українські воїни отримали чергову партію нових авто для виконання бойових завдань. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак спільно з командувачем оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Андрієм Гнатовим передали бригадам 39 нових авто. Це транспорт від соціально відповідального бізнесу. Залізні коні служитимуть воїнам, які захищають країну на найгарячіших напрямках фронту. Машини високої прохідності. На них українські воїни зможуть діставатися до місць виконання бойових завдань. Є в автівках і кузови для транспортування необхідної зброї.
Вода продовжує прибувати. Чи вдалося оцінити руйнування греблі на водосховищі біля Курахового? Дані від МВА. Ці питання з'ясовували журналісти Суспільного. Нижче за течією від пошкодженої Тернівської греблі на Курахівському водосховищі продовжує прибувати вода. Проте підтоплених будинків поки не фіксували. Про це розповів начальник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун. Через постійні російські обстріли виїхати та оглянути пошкодження гідротехнічної споруди поки не вдалося. Війська РФ намагались пошкодити греблю протягом 3 місяців. Попри руйнування, уся вода з водосховища не витече, каже Падун. Підрив Курахівської греблі чи загрожує повінь Дніпропетровщині? Матеріал з таким заголовком вийшов на Суспільне Дніпро.
11 листопада російські війська підірвали греблю Курахівського водосховища, яка розташована на річці Вовча. Про це в офіційному телеграм-каналі повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін.
Цей удар потенційно несе загрозу жителям населених пунктів на річці Вовчої, як на Донеччині, так і на Дніпровщині.
Суспільне перевірило рівень води в річці в межах Павлограда. Будинок Олександра розташований на березі Вовчої, у 20 метрах від водойми. Чоловік каже, пам'ятає потоп, який був у місті в 60-ті роки, тому й зараз переймається за свою оселю.
Почувши про підрив дамби Курахівської, я о 4:30 ранку вийшов перевірити рівень річки і ніяких змін не помітив.
Людмила мешкає неподалік берегової лінії. Щодня вигулює тут собаку. Каже, підрив греблі викликав занепокоєння, однак жодних змін не бачить.
Вчора вигулювали, позавчора вигулювали, рівень один і той же. На сьогоднішній день немає причини хвилюватись, бо рівень води той же в річці.
Все як було, так і є. Поки нічого не змінилось. Турбую, хвилюю, бо тут мої рідні, тут моя сім'я, тут моя праця, мій город любимий.
Навмисно ми з подругою пішли подивитися на рівень води, то можу сказати, що візуально ми не помітили ніяких змін.
Еколог Вадим Манюк каже, катастрофи, як після підриву Каховської ГЕС, не буде. Немає і загрози жителям берегової лінії Вовчої.
Якщо зараз анонсували рівень підняття води приблизно метр-півтора, це тільки щоб компенсувати падіння рівню Вовчої через спеку. Так влаштовані там населені пункти, що основні вулиці, в принципі, вище за заплаву. Наслідки саме для жителів якраз мінімальні.
Міська влада Павлограда від коментарів Суспільному відмовилась. Водночас начальник Донецької обласної військової адміністрації повідомив, станом на 16 годину 12 листопада з Курахівського водосховища вилилося 15 мільйонів кубометрів води. Населені пункти на річці Вовчій не затоплені.
В мерії Дніпра традиційно ігнорують громадську ініціативу. Під стінами міськради Дніпра знову зібралися громадські активісти та небайдужі громадяни. Вимагали від влади збільшення фінансування на потреби Збройних сил України. Вимоги незмінні – гідне фінансування Збройних сил України. Вже другий рік поспіль активісти руху «Гроші на ЗСУ» щосуботи виходять під стіни мерії Дніпра. Та поки бачать з боку міських чиновників лише ігнорування громадської ініціативи. Деталі ви можете дізнатися із сюжету на YouTube та Facebook сторінках телеканалу D1. Замість збільшення або перенаправлення коштів на допомогу ЗСУ, мерія Дніпра вирішила витратити більше мільйона гривень на так званий ремонт зелених насаджень. Департамент благоустрою та інфраструктури міськради Дніпра оголосив тендер на поточний ремонт зелених насаджень. Про це телеканал D1 дізнався у системі електронних торгів «Прозоро». На ремонт з міської казни виділяється 1 мільйон 225 тисяч гривень. З тендерної документації стає зрозумілим, що за ці кошти необхідно підготувати ґрунт для газогонів загальною площею 400 квадратних метрів. Роботи повинні бути виконані до кінця цього року. До речі, в пропозиціях учасників лише одна організація, і це комунальне підприємство «Міськзеленбуд» Дніпровської міської ради. Проте все ж таки є і позитивні моменти. Справедливість вдалося відстояти. Верховний суд поставив крапку у земельному спорі Дніпровської міської ради та головної госпітальної бази області, закривши провадження по скарзі міської ради. Команда отримала остаточну перемогу у Верховному суді, а міська рада, яка всі три інстанції намагалась довести, що правомірно приймала рішення по землі лікарні, програла. Всі ті балачки мера Філатова про те, що лікарня сама винна, а потім про те, що нібито ніхто землю і не забирав, перевзувались у повітрі. Були розбиті спершу об реальність, а потім і об справедливість. У даній справі Верховний суд двічі видалявся у нарадчу кімнату, а також оголошував перерву для обміркування наданих пояснень сторін. Наприкінці одного з судових засідань суддя запитала, а навіщо ж міська рада оскаржує рішення судів та бореться проти лікарні? Питання було майже риторичним. По результатам більше ніж річної роботи. Право лікарні на земельну ділянку більше 8 гектарів поновлено. Припинення права і відповідно державного акту лікарні на земельну ділянку визнано недійсним. Зекономлено сотні тисяч бюджетних гривень, які б необхідно було витратити на проектні, геодезічні та інші роботи. Тонни бруду вилиті за останній час на лікарню, її колектив та керівництво, пов'язані з бажанням змусити лікарню припинити відстоювати її права, не спрацювали. Вітаю колектив лікарні та її керівництво, особливо Сергія Риженко, з довгоочікуваною, я сподіваюсь, крапкою у земельному питанні, зазначає громадськість у соціальних мережах. Дніпряни почали активно обговорювати перемогу у соціальних мережах.
Лікарня відстояла своє право на землю. Попри всі перешкоди, які створював мер міста, лікарня здобула перемогу в суді у справі щодо власності на землю, де вона розташована. Ця судова перемога – важливий крок для захисту медичних установ, які виконують критично важливу роль для громади, а також символ стійкості і незламності лікарів, персоналу та всіх, хто відстоює право на медичну допомогу в гідних умовах. Це рішення суду – доказ того, що правда і справедливість завжди перемагають, навіть коли на шляху з'являються численні перепони. Віримо, що попереду нові досягнення лікарні, яка продовжить рятувати життя і залишатися опорою для жителів міста.
Також, наприклад, в телеграм-каналі «Дніпро Оперативний» висловили і власну думку з цього приводу. Рейдернути не вийшло. Верховний суд закрив провадження по скарзі міської ради щодо поділу землі лікарні. Борис Альбертич, здається, всіми способами намагався довести справу до кінця. Вдавався до діалогу в образливому та інколи нецензурному тоні. Перевзувався у повітрі та заявляв, що землю нібито ніхто не забирав. Символ України в серці Європи. Робота дніпрянки прикрасила виставку у Празі. Лялька дніпровської майстрині Юлії Пелюх стала окрасою міжнародної виставки «Дол Прага» у столиці Чехії. Про це телеканал D1 дізнався із повідомлення Юлії у соціальній мережі. Її робота під назвою «Дім» символічно передала біль українців, які змушені були покинути рідні домівки через війну. На виставці зібралися сотні майстрів з усього світу. Проте лялька Юлії привернула особливу увагу завдяки своїй емоційній глибині та символізму, втілюючи образ втраченої батьківщини. Спортсмени з Дніпра вибороли медалі на чемпіонаті України з бадмінтону. Деталі далі. Спортсмени з Дніпра здобули перемогу та призові місця на чемпіонаті України з бадмінтону, що відбувся у Києві. Про це телеканал D1 дізнався із повідомлення на фейсбук-сторінці Національного олімпійського комітету. Чемпіонами у змішаних парах стали Наталія Войцех та Іван Друщенко. Крім того, Іван виборов срібло у чоловічих парах, а Наталія разом із Марією Улітіною посіли третє місце у жіночих парах, поступившись майбутнім чемпіонкам – харків'янкам Поліні Бугровій та Євгенії Кантемір. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела. Слідкуйте за нами у соціальних мережах, Facebook та YouTube сторінках телеканалу D1. Побачимось! Слава Україні!